Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 18 жовтня 2014 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу мученицю Харитину. Свята Харитина була надзвичайно побожною і вродливою дівчиною. Під час Діоклетіанового переслідування християн на початку IV століття вона загинула за Христову віру в Амесі над Чорним морем. Наша церква вшановує її такими словами: «Ні меч, ні вогонь, ні рани, ні скорбота, ні голод, ані будь-які муки не притупили твого прагнення до Господа. Бо, шукаючи його палким серцем, усім видимим ти погордила, мученице. І, поселившись у божественній світлиці, стала ти, Харитино, невістою усіх царя». На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Луки з 5 глави, з 17 по 26 стишок, де є такі слова. Раз якось, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та учителі закону, що поприходили з усіх сіл Галилеї та Юдеї і з Єрусалиму, і сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали способу, як би його внести та перед ним покласти. І, не знайшовши, кудою б його внести через натовп, вилізли на крівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачивши їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». А книжники та фарисеї почали міркувати: хто це такий, що говорить богохульства? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? А Ісус же, знаючи думки їхні, відповів їм: «Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати», мовив розслабленому: «Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко та й іди додому». І вмить він устав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. А всі остовпіли від здивування та прославляли Бога. Вони переповнилися страхом і казали: «Сьогодні бачили ми дивні речі». Вони шукали способу, як би його внести та перед ним покласти. Чи можемо сказати, що ті, які несли розслабленого, сподівалися ось саме такого наслідку, як ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії? Їхня віра посприяла не лише зціленню розслабленого друга, але також прощення його гріхів, а точніше сказати, саме прощення гріхів послужило тілесному оздоровленню.
Як члени Христової Церкви, ми з вами користаємося святими тайнами, які нам допомагають йти дорогою святості до Бога. І важливо нам самим пам'ятати, як також і інших заохочувати користатися якнайчастіше зі святої тайни покаяння, яка дає нам душевне оздоровлення, через яку ми звільняємося від причин смерті та причини тілесних страждань людини, тобто гріха. Знаємо, що через гріх Адама та Єви у світ вийшла не лише смерть, але з нею також і терпіння, більшість з яких ми б навіть не зазнавали, якщо б ми якомога частіше приступали до сповіді, а не лише на свято Пасхи.
Допомозі Божій не можуть завадити ні люди, ні біси. Ні для Бога, ні для святої людини немає нічого складного. Перешкодою є лише наше людське маловір'я. Своїм маловір'ям ми заважаємо великим божественним силам наблизитися до нас. Старець Паїсій Святогорець.
Нехай Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатились у надії силою Святого Духа.